Як я реагую на ось такі повідомлення?
Я не люблю свою роботу, мені все в житті дається зі складнощами, мене щось гальмує, я постійно хворію.
Для мене це однозначний сигнал: людина не живе своїм життям, вона нещаслива. І тут я пропоную свою консультацію «Розпаковка призначення». Це моя топ-консультація з двох основних причин. Я продюсер за покликанням, і я вмію розкривати таланти, і маю для цього колосальний досвід і дуже круті знання. Друга причина – це єдина вузьконаправлена консультація, яка гармонізує всі інші сфери життя. Ви можете скільки завгодно ходити по лікарях, латати свій шлюб, налагоджувати відносини з дітьми або намагатись заробити багато грошей. Але поки ви не відкриєте ті двері до своєї місії, ви будете йти по життю кульгаючи. Тільки уявіть, достатньо лише зосередитись на призначенні і вирішення проблем в усіх інших сферах життя ви отримаєте бонусом від Всесвіту. А я вмію хірургічно точно визначати таланти, прагнення душі, завдання на це втілення. А у сукупності це виводить на призначення. А це прямий шлях до задоволення життям. Запрошую до себе в Директ.